Are Beijing's pandemic-era restrictions returning to China?
До Китаю, можливо, повертаються обмеження періоду пандемії, що спричинило паніку.
A look at what's driving the concern.
Подробиці про нинішній спалах захворювання та про те, чому деякі жителі Китаю хочуть залишити країну.
Plus details on the current outbreak and why some Chinese residents want to flee the country.
І масштабне чищення у найтаємнішій політичній системі Китаю.
And sweeping purge within China's most secretive political system.
Звіт показав, що недавно звільненого з посади міністра закордонних справ, можливо, катували до смерті.
A report alleging Beijing's newly ousted foreign minister was tortured to death.
Що насправді відбувається у верхівці, напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
What's really happening inside the regime? Share your thoughts below and subscribe if you haven't already.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Now back to today's top story.
До Китаю, можливо, повертаються жорсткі заходи боротьби з COVID-19.
Will Beijing's COVID-19 lockdown measures return to China?
На вулицях з'явилися працівники у захисних костюмах, символи антиковідної політики Пекіна «Нуль терпимості».
Driving the concerns is the re-emergence of one of the symbols of Beijing's pandemic policy. A video clip circulating online shows them disinfecting school hallways and classrooms.
На кадрах із мережі вони дезінфікують шкільні коридори та класи. Підпис свідчить, що відео знято у провінції Хебей наприкінці листопада.
The caption says it was captured in Hebei province in late November.
Цих працівників у Китаї називають «великими білими».
These workers are known as Big White in China.
Під час пандемії вони вломлювалися в будинки людей, розпорошуючи дезінфекційний засіб у спальнях, на цінні речі і навіть у холодильниках власників будинків.
Under Beijing's zero COVID policy, reports revealed they broke into people's homes by force. Some clips show workers spraying homeowners' bedrooms, valuables, and even fridges with disinfectant.
Скриншоти показують, як великі білі дезінфікують школи по всій країні.
Screenshots from video clips show the Big White disinfecting schools nationwide.
Тут дезінфекцію приміщень проводять у середній школі провінції Шаньдун, а у південній провінції Аньхой у кадр потрапив працівник, який стерилізує шкільну їдальню.
Here, a worker in a hazmat suit sanitizes rooms in a middle school. In Anhui province, a worker was seen sterilizing a school cafeteria.
У центральній провінції Хенань оприскували класні кімнати, а у школі провінції Хейлунцзян дезінфікували коридори.
And in central Henan province, another worker sprayed down classrooms. In Heilongjiang province, still another worker disinfected a school's hallway.
Оброблення проводять на тлі спалаху пневмонії, що посилюється в Китаї.
The cleaning efforts come as China's pneumonia outbreak gets worse and strains the nation's pediatric hospitals.
Педіатричні лікарні переповнені. Вищий орган охорони здоров'я Китаю, Національна комісія з охорони здоров'я, закликала медичні установи по всій країні зробити все можливе для педіатричних послуг.
The information comes from a notice from China's top health body, the National Health Commission. Authorities are also ordering the institutions not to turn away patients.
Місцева влада також закликає не відмовляти пацієнтам. Ми поговорили з кількома китайськими жителями та лікарями про ситуацію, що склалася.
NTD spoke to a few Chinese residents and doctors about the situation. We distorted their voices to protect their identity.
Задля їх безпеки ми спотворили їхні голоси.
我看那个儿童医院。
Педіатричні лікарні в Пекіні переповнені. Школи також скасували багато занять.
A significant number of China's current pneumonia patients are children, but it's facing a shortage of pediatricians, about 200,000 of them.
Серед хворих багато дітей. Водночас Україні не вистачає близько 200 тисяч педіатрів. І деякі пацієнти впадають у відчай, звертаючись навіть до лікарів традиційної китайської медицини, які зазвичай не лікують інфекційних захворювань.
And some patients are becoming desperate. Usually, pneumonia patients go to Guangdong province, told NTD that he saw almost 200 pneumonia patients over the course of 2 weeks.
Один із таких лікарів у провінції Шаньдун розповів нам, що за 2 тижні він прийняв майже 200 хворих на пневмонію.
感染率和发病率极高。
Цей спалах характерний тим, що захворюваність дуже висока.
This wave of the outbreak has a high infection rate and incidence rate.
У більшості маленьких пацієнтів температура довго не спадає.
Mostly pediatric patients have fevers last a relatively long time.
Вони звертаються до нас, лікарів традиційної китайської медицини, бо їм не допомогло стаціонарне лікування.
They turn to us traditional Chinese medicine doctors because they didn't get well from hospital treatment.
Майже всі вони хворі на пневмонію, а також інші інфекції.
Almost all of them are pneumonia cases plus other bacterial infections.
Я не можу виявити мікоплазмову пневмонію, можливо, це COVID-19.
I can't find mycoplasma pneumonia.
In southwestern China, a local doctor said he suspects COVID-19 is behind the infection in his area.
Інший лікар із південного заходу Китаю також вважає, що за цим стоїть COVID-19.
Ми всі були інфіковані, але місцеві лікарні більше не проводять тести на ковід. Тут не можна зробити тести на нуклеїнові кислоти.
Plus, speculations are mounting over a Chinese professor's death last Sunday.
Крім того, поширюється все більше чуток про смерть китайського професора Цю Юнця.
Named Qiu Yong, he was just 40 years old.
Йому було лише 40 років. У некролозі не повідомляється про причини його смерті, але в соцмережах писали, що він був у лікарні й очікував пересадження кісткового мозку.
The obituary didn't reveal the cause of death. A social media post circulating online reportedly was published by him, said he had been in the hospital waiting for a bone marrow transplant, possibly due to the aftermath from Chinese-made COVID-19 vaccines.
Можливо, це було йому потрібно після вакцинації від COVID-19 препаратом китайського виробництва.
The growing outbreak is sparking fears among some Chinese people.
Спалах захворювання хвилює багатьох жителів Китаю.
Some residents told NTD they're thinking about fleeing the country.
Дехто сказав нам, що обмірковує питання, як утекти з країни.
A worker in Guangdong told us about his concerns.
Робітник із Гуандуна розповів нам про свої побоювання. Під час пандемії багато хто в його рідному місті помер від COVID-19.
During the pandemic, many in his hometown died of COVID-19 infections.
На піку епідемії труни були у великому дефіциті, і людям доводилося довго чекати, щоби кремувати своїх близьких.
At its peak, coffins were in extremely short supply, and people faced long wait times to cremate their loved ones.
Я гадаю, що пандемія повертається.
I think the pandemic is making a comeback.
Я думаю про переїзд за кордон.
I'm thinking about traveling abroad.
Не хочу залишатися тут.
I don't want to stay here, and I know many others that are thinking the same.
Знаю багато інших людей, які думають так само.
Up north in Inner Mongolia, a resident told NTD that she wants to flee China's authoritarian rule, but says she can't afford to.
На півночі у внутрішній Монголії одна з жительок розповіла нам, що хоче втекти з Китаю, де панує авторитарне правління, після того, як влада намагалася незаконно знести будинки її районі.
That's after local authorities try to tear down her neighborhood.
Але каже, що поки для переїзду немає грошей.
The compensation they offered wasn't reasonable and we didn't agree, so residents held banners to protest the demolition.
Компенсація, яку вони запропонували, була надто низькою, ми не погодилися. Люди вивісили транспаранти на знак протесту проти знесення, але протистояння придушили.
But the demonstration got crushed.
Спочатку влада переслідувала лідерів протесту.
Authorities first went after the leaders of the protest.
Пізніше до мене додому прийшли поліціянти і пригрозили мене заарештувати.
Later, police officers came to my house and threatened to arrest me.
She explained she would use her money to send her son abroad first.
Вона додала, що спершу відправить за кордон сина. Водночас прикордонна служба США цього року повідомила про різке зростання кількості нелегальних китайських мігрантів, які перетинають кордон.
Over in the U.S., immigration authorities have seen a big jump in the number of illegal Chinese immigrants crossing the border this year. From January to September, Border Patrol arrested over 20,000 Chinese crossers as they arrived.
Із січня до вересня прикордонники заарештували понад 20 тисяч китайців. Це майже в 13 більше, ніж за той самий період торік.
The total almost 13 times more than the same time last year.
Попри те, що деякі з них тікають від злиднів та авторитарного правління на батьківщині, законодавці також стурбовані тим, що Пекін може надсилати шпигунів.
Though some make the trip to flee poverty and authoritarian rule back home, lawmakers are also concerned Beijing could be sending in spies.
Більшість нелегальних китайських мігрантів – самотні дорослі чоловіки.
Most of the illegal Chinese immigrants are single adults. Unease over doing business with China extending to the Baltic states.
Занепокоєння з приводу ведення бізнесу з Китаєм поширюється на країни Балтії.
Lithuania's foreign minister says 2 years after a major run-in, companies in his nation are still concerned about trading with Beijing.
Міністр закордонних справ Литви каже, що компанії в його країні бояться торгувати з Пекіном через 2 роки після серйозного спаду у відносинах.
In 2021, Lithuania allowed Taiwan to open a de facto embassy on its soil, called a Taiwanese representative office.
2021 року Литва дозволила Тайваню відкрити посольство на своїй території. Компартія Китаю обурилася. Вона запровадила заборону на торгівлю з Литвою та відкликала свого посла.
The Chinese Communist regime lashed out over the opening, dumping a trade ban on Lithuania as Taiwan is part of mainland Chinese territory, and strongly rebukes any official engagement between the island and foreign countries.
Пекін вважає Тайвань частиною території материкового Китаю та рішуче відкидає будь-які офіційні контакти між островом та іншими державами. Водночас китайський режим ніколи не керував Тайванем.
The regime has never ruled Taiwan.
Після заборони торговельні відносини зійшли на нівець.
Trade relations quickly crumbled after the ban.
На початку 2022 року китайський імпорт до Литви впав на 99,8%.
Chinese imports plunged 99.8% in early 2022, spurring the European Union to file a complaint with the World Trade Organization against China.
Це спонукало Євросоюз подати скаргу на Китай до Світової організації торгівлі. Справу досі не вирішили.
The case has not been resolved.
Міністр закордонних справ Литви зазначив, що відтоді Пекін зняв більшість своїх торговельних обмежень, проте проблема недовіри залишилась.
Lithuania's foreign minister has noted that Beijing removed most of its trade restrictions, but called it a huge trust issue on Monday. Quote, nobody can be sure that it cannot be repeated because it's a non-rules-based approach.
За його словами, ніхто не може бути певен, що це не повториться знову. Китай, як і раніше, називає свою реакцію законною, а також далі активізує дії в небі над островом.
China still defends its response as legitimate. Beijing continues flexing military might over Taiwan, sending aircraft to cross the unofficial divide between Taiwan and China on Thursday in a rare nighttime flight.
У четвер він відправив літаки для рідкісного нічного польоту через неофіційний кордон між Тайванем та Китаєм. Водночас у січні на Тайвані мають відбутися президентські вибори.
Taiwan is preparing for a presidential and parliamentary elections in January. Moving over to Russia, President Vladimir Putin is hinting at an even stronger relationship with the Chinese regime.
Тепер про новини з Росії. Президент Володимир Путін натякнув на ще більше зміцнення відносин із Китаєм. У четвер він заявив, що Москва готова співпрацювати з Пекіном у будь-якій галузі, зокрема у військових технологіях.
He said Thursday that Russia is ready to cooperate with China in any area, including military technology.
Виступаючи на інвестиційній конференції, він зазначив, що Росія не має жодних обмежень, коли йдеться про співпрацю з Китаєм.
He told an investment conference that Russia has no limitations when it comes to working with China. And back to China, reports say missing ex-foreign minister Qin Gang is dead by either suicide or torture.
Повернімося до Китаю. Як повідомляють, зниклий екс-міністр закордонних справ Цінь Гань мертвий, причому називають дві можливі причини – самогубство та тортури.
That's according to Politico, citing two people with access to top Chinese officials.
Так стверджує Політіко, посилаючись на двох осіб, які мають доступ до найвищих ешелонів влади КНР.
They say Qin died in late July at a military hospital in Beijing. That's around the same time Qin was removed from his ministerial post.
За їхніми словами, Цінь помер наприкінці липня у військовому шпиталі в Пекіні.
In October, China's former defense minister Li Shangfu also got ousted 2 months after he disappeared from public view.
Незадовго до цього його зняли з посади міністра. У жовтні змістили колишнього міністра оборони Китаю Лі Шанфу за 2 місяці після того, як він зник з поля зору громадськості.
China's opaque political system makes it difficult to uncover information about officials. The Chinese Communist Party's reach stretching beyond its borders.
Сфера впливу китайської компартії виходить за межі країни.
A group of senators is warning about an alarming rise in China's transnational repression around the globe.
Група сенаторів в американському конгресі попереджає про тривожне зростання транснаціональних репресій з боку Китаю по всьому світу.
NTD's Sarah Wong brings us more.
У середу Комітет з міжнародних відносин Сенату США попередив про тривожне зростання транснаціональних репресій у всьому світі.
On Wednesday, the Senate Foreign Relations Committee warned of an alarming rise in transnational repression across the globe, and one of the major perpetrators, the Chinese Communist Party.
І один з головних винуватців – китайська компартія.
And one of the major perpetrators, the Chinese Communist Party.
На цьому слуханні ми викриваємо довгі щупальця авторитарних режимів, таких як КПК, а також те, що вони не знають кордонів.
This hearing illustrates the long tentacles of authoritarian regimes like CCP and that it knows no borders. According to Freedom House, China currently runs the world's most sophisticated and comprehensive transnational repression campaign.
За даними Freedom House, Китай сьогодні проводить найбільш витончену і всеосяжну міжнародну кампанію репресій у світі.
Between 2014 and 2021, the nonprofit documented more than 200 physical attacks carried out at the direction of the CCP, far exceeding any other authoritarian regime.
З 2014 по 2021 рік некомерційна організація задокументувала понад 200 фізичних нападів, скоєних за вказівкою КПК. Це набагато більше, ніж зробив будь-який інший авторитарний режим.
Direction of the CCP, far exceeding any other authoritarian regime. The targets of these actions include ethnic and religious minorities, dissidents, human rights activists, journalists, and many others.
Серед жертв цих нападів етнічні та релігійні меншини, дисиденти, правозахисники, журналісти та багато інших. Нікого не повинно дивувати, що Китай лідирує у світі за використанням транснаціональних репресій для придушення будь-яких ознак інакодумства.
It should surprise no one that China is leading the world in using transnational repression to quash any sign of dissent.
Усього кілька тижнів тому група активістів зазнала фізичного нападу в Сан-Франциско під час саміту АТЕС.
Just weeks ago, a group of activists were physically assaulted in San Francisco during the Asia-Pacific Economic Cooperation Summit while protesting human rights violations by Xi Jinping and the Chinese Communist Party.
Вони протестували проти порушень прав людини з боку Сі Цзіньпіна та китайської компартії.
Aside from physical attacks, the CCP has reportedly engaged in the forced rendition of asylum seekers, threatening family members back home and co-opting foreign officials.
Крім фізичних нападів, як повідомляють, КПК змушує прохачів притулку повертатися на батьківщину, погрожуючи членам їхніх сімей та використовуючи іноземних чиновників.
Just this year, U.S. authorities arrested two Chinese suspects in connection with a CCP-backed operation against practitioners of Falun Gong, a spiritual group heavily persecuted in China.
Тільки цього року влада США заарештувала двох китайських підозрюваних, які за підтримки КПК переслідували прихильників Фалуньгун. Ця духовна школа вдосконалення зазнає в Китаї найжорстокіших репресій.
The two were accused of bribing an IRS agent to revoke the tax-exempt status of a Falun Gong-affiliated organization.
Підозрювані, як повідомляють, підкупили податкового агента, щоби позбавити статусу організацію, пов'язану з Фалуньгун.
An IRS agent to revoke the tax-exempt status of a Falun Gong-affiliated organization.
There is a dictator's playbook and mechanisms which are used which are effective in transnational repression are inevitably going to be spreading and used by others.
У диктаторів є зведення правил і механізми, які виявляються ефективними для міжнародних репресій, неминуче використовуватимуть інші.
Учасники слухань закликали законодавців приділити велику увагу транснаціональним репресіям з боку Китаю.
Witnesses on the panel urged lawmakers to treat China's transnational repression as a high priority. Wang, NTD News.